Якщо ти жінка і ти страждаєш від того, що твій чоловік часто випиває, ти не можеш цим нічого зробити, він тебе взагалі не слухає. Задай собі питання, де в дитинстві ти бачила картинку, що якийсь інший чоловік постійно випиває і тебе це напрягало? Можливо, це був твій батько або ще хтось. От твоє неприйняття цієї ситуації, неприйняття шляху іншої людини викликає те, що ти зараз отримуєш. Як тільки ти пропрацюєш і приймеш ту людину, яка випивала в твоєму дитинстві, твій чоловік зміниться. Що зробити? Піти в терапію, пропрацювати. Ти можеш зробити це самостійно. Але інколи людина не знає, з чого почати. Для цього є спеціалісти, які можуть це зробити швидко, якісно та екологічно. Якщо ти хочеш, щоб твій чоловік перестав екологічно вживати алкоголь, ти можеш написати мені в особисті.